Керування лісами Західної України залишиться в межах Закарпаття. У рамках реформи лісової галузі створено Карпатський лісовий офіс, який об'єднав закарпатські, львівські та івано-франківські лісництва. Центр керування буде в Ужгороді. Очільником відомства став Володимир Бедзян.
На посаду директора Карпатського лісового офісу Державного спеціального спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» з сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року з окладом згідно зі штатним розписом, який буде працювати в місті Ужгород на вулиці Собранецькій, сто п'ятдесят шість.
Нагадаємо, в державі створили комунальне підприємство «Ліси України», у межах якого в регіонах працюватимуть місцеві філії. Як передбачалося раніше, центр керування відомства у цій галузі мав бути у Львові чи Франківську. Однак на підставі показників роботи Закарпаття в умовах воєнного стану, економічного розвитку регіону, а також з урахуванням лісового фонду області, перемогу отримало Закарпаття.
До цього була мо-, йшла мова про те, що він повинен бути в Івано-Франківську або у Львові.
Gelassen oder wird auch hier in Transkarpatien dann sein.
Але в ході, ем, обговорень цих питань було прийнято рішення про те, що він буде в Закарпатті.
Also es wurde zuerst besprochen, in Lviv oder Frankiver Gebiet äh, zu machen. Und dann hat man sich entschieden, dass äh, eine der wichtigsten Quellen gerade hier in Transkarpatien ist.
Це, е, покращує роботу і комунікацію органів місцев-, місцевих органів са-, самоврядування і місцевої влади для того, щоб ефективно використовувати лісові ресурси саме в Закарпатті.
Das wird auch die Unterstützung für die Behörden
Водночас Володимир Чубірко наголошує, реформи в Україні дедалі частіше позбавляють закарпатців можливості прямого доступу до певних установ та державних підприємств. І по відношенню до найзахіднішого регіону це несправедливо.
Насправді нам вдалося, я нагадаю всім про те, що дуже багато органів державної влади відсутні в Закарпатті.
dieses Unternehmen zu
У нас нема департаменту юстиції, це філія Івано-Франківська. У нас нема Держгірпромнагляду, у нас нема стандартизації метрології, у нас нема фонду майна, це все філії.
Und es gibt verschiedene Behörden, die zum Beispiel keine äh, Niederlassungen oder äh, keine auch andere äh, Behörden, die dann in anderen Regionen oder wo das größer, vergrößert ist.
Нашому бізнесу, нашим громадянам потрібно звертатися до Львову, Франківську і так далі. Я рахую це взагалі нечесним по відношенню до закарпатців, тому що у нас дуже складний регіон.
Und äh, es war für uns Ehrensache, dass wir äh, das Unternehmen, das sich mit Waldverwaltung beschäftigt und äh, dafür zuständig
Регіон, де постійно треба мати громадський мир, багатонаціональний. І Україна повинна бути тут представлена всіма державними органами влади.
Новий лісовий офіс має продовжити реформу галузі і реалізувати концепцію ведення сталого лісового господарства. Замість двадцяти чотирьох обласних управлінь лісового та мисливського фонду в Україні працюватимуть дев'ять регіональних офісів. Наразі новий очільник має сформувати команду, а відтак приступити до роботи. До цього Володимир Бедзян обіймав посаду директора Коростенського лісгоспу на Житомирщині.